Ситуація із порноволонтеркою Джозефіною Джексон із Золочева Львівської області, яка, як відомо, спеціалізується на допомозі у протезуванні скалічених українських військовослужбовців і яку останнім часом все активніше запрошують на публічні зустрічі. Зокрема, остання така скандальна публічна зустріч відбулася у Переяславському університеті Григорія Сковороди. Ну, дуже вже мені нагадує ситуацію із порноспівачкою Марув. Вона ж Анна Попелюх із Павлограда Дніпропетровської області. Тоді, дві тисячі дев'ятнадцятого року, Марув хтось допустив до національного відбору на Євробачення і неочікувано для всіх, чи очікувано для всіх, Марув, вона ж Анна Попелюх, перемогла у цьому національному відборі і вже мала представляти Україну на Євробаченні. Тоді, як ви пам'ятаєте, розгорівся скандал, тому що до головного недоліка Марув, це її москвофільство, вона любила Росію, Москву, Кремль і Путіна, ще додався дуже специфічний стиль співу. Кажуть, що це називається якийсь сучасний порностиль. А Марув співала якісь специфічні тексти англійською мовою, які супроводжувались еротичними чи там іншими рухами, згинаннями. Ну і, звичайно, частина України сказала наступне. Мало того, що Анна Попелюх, вона ж Марув, працює на Росію, любить Москву, так і ще й буде представляти Україну на Євробаченні у вигляді якоїсь там порноакторки. Я пам'ятаю тоді ці дискусії, вони були дуже такі серйозні. Зразу знайшлися фахівці і казали, що ми тут всі, значить, якісь олдскульні, відстали від життя. Більше того, це дуже якось непристойно, особливо чоловікам, звинувачувати жінку в тому, що вона сповідує якусь таку легку поведінку. Це просто такий стиль. От вона заміжна, вийшла замуж, заміж, її прізвище вже було тоді Анна Корсун, чоловік Корсун і так далі. Вона абсолютно порядна жінка, ну просто такий порнографічний стиль. А ну, в Україні потрібна перемога, потрібні професіонали. А що ви можете запропонувати? От ви тут такі розумні, критикуєте і так далі. Стилі вам не подобається, не подобається, що вона працює на російський музичний ринок, що вона сповідує такий стиль. Вона от буде представляти Україну, і ми переможемо. Ну, тоді не склалося у Марув, і я пам'ятаю, оці всі аргументи з різних сторін підходили, але не говорили найголовніше. Найголовніше говорило дуже мало людей. Марув кон'юнктурщиця. І вона прийшла на цей конкурс, національний відбір, тому, тому що вона просто хотіла використати Україну, бренд України, а, політичну суб'єктність України. Це потрібно було особисто для неї, для просування себе в своїй кар'єрі. Більш ні для чого. Це абсолютно кон'юнктурна дія. Її, вона не переживала, не вболівала за Україну. Вона була душею і серцем з порнографією, з порно якимось стилем і з Москвою, з Росією. Але згадала, що вона Анна Попелюх з Павлограда, Дніпропетровської області, а чому б не розвести цих всіх лохів і не з'їздити там, і не повиступати. І байдуже, що там будуть про ту Україну думати і так далі. Ну тоді, ще раз повторююся, нічого там не вдалося у Марув, але висновків належних ми не зробили. І не зробили ключового от моменту, не, не помітили. Це найбільше мене непокоїть і дратує, що в нас люди не бачать основного. Який мотив, які витоки в поведінці оцієї Анни Попелюх. І от зараз ми потрапляємо от в точно таку ситуацію з е, Джозефіною Джексон. Вона якась Юля Синюк з Золочева, Львівської області і так далі. Заробила там кілька мільйонів на порнофільмах. І от вона зараз е, активно допомагає протезувати українських військовослужбовців. Ситуація дуже подібна, знову ж таки, а що ви пропонуєте, а що ви можете, ви тільки язиком плескаєте, а от людина їздить по світу, збирає якісь аудиторії, залучає гроші, допомагає, допомагає нашим хлопцям. Я інакше розцінюю цю ситуацію. Причому Джозефіна Джексон – це значно гірший варіант. Це якась хард-версія, а не лайт-версія від Марув. Незважаючи на те, що вона, звичайно, з Львівської області, очевидно, вона патріотка України, але вона так само використовує тільки вже не Україну, а війну із скалічених людей. Для того, щоб відбілити свою репутацію, і найголовніше, вона це робить теж з корисливою метою, причому самостверджується, нав'язуючи свою нормальність, насміхаючись над усіма іншими. Оці зустрічі в університеті, в університеті Григорія Сковороди, це ж філософ, це ж треба таке, в Переяславському університеті, це яскравий приклад, як людина просто намагається отримати оцю моральну домінацію. І вона насміхається просто-напросто, говорячи, що вона працювала покоївкою десь там у Польщі, дуже мало заробила і сказала, що потрібно працювати головою.
Тобто ви всі, що тут ходите і сидите в цьому університеті, починайте працювати головою. Ну, зрозуміло, так? От така <laughs> метафора, чи як це сказати, ясно, чим вона працює. Вона не головою працює, а чимось іншим, і вона цей стиль сповідує і показує, дивіться, от я не маю ніяких моральних, етичних бар'єрів, я пішла і так далі. Чи може така людина допомагати українським військовим протезувати? Звичайно, може, але робить вона це, повинна робити не публічно, ніхто з нею не повинен зустрічатися. Вона ніде не повинна проштовхувати своє ім'я, не просто ім'я, а свій стиль життя. Вона рекламує, стверджує свій стиль життя і фактично формує нову нормальність. Я наступний момент хочу підкреслити. Ви можете от собі уявити, щоб Джозефіна Джексон просто так їздила по країні, зустрічалася в університеті. От мене можуть запросити, я вам розкажу зараз один випадок. А, а, щоб вона просто так їздила, їй давали аудиторії. Ні, це робиться навмисно, це влада дає можливість їй зустрічатися з аудиторією, формують оці їй імідж, впізнаваність формують і так далі. Про свій випадок. Колись мене, це було трошки більше як півроку, в жовтні запросили на одну лекцію прочитати для молодих лікарів, які приїхали, які живуть і працюють в прифронтових зонах. Сумська, Чернігівська, Харківська, Миколаївська, Херсонська і так далі. Про їх майбутнє і так далі, і таке інше. Я попросив відео, щоб мені з цієї публічної лекції дали відео. А, до цих пір мені його не дали. Я хотів в себе на каналі залити. Умовою, моєю умовою виступу а, було надання відео. Мене запросили тому, що ну, найкраще за мене ситуацію в охороні здоров'я ніхто не розкаже. І я поставив умову. Відео даєте мені цього мого виступу? Я щось не подумав, що треба було свого провести оператора, щоб він зняв цю лекцію. І мені нічого не дали. Один раз, от допуск до аудиторії. Я чому піднімаю це питання, це допуск до аудиторії. І от ми підходимо зараз знову до цієї суспільної дискусії. Суспільна дискусія а, взагалі відбувається якось, ну, дивно. Ніхто не ставить питання, а чому ми аж мусимо залучати порноакторок для того, щоб протезувати наших скалічених і військовослужбовців. А де наш бюджет? Де гроші? Де інші фонди і так далі? Чому аж порноакторки повинні це? І причому, кого ми знаємо, до речі, от запитання. Ми когось так от знаємо з якихось таких фондів чи представників інших якихось структур, які займаються протезуванням. Їх ж немало насправді. Але публічними роблять тільки Джозефіну Джексон, Юлію Сенюк чомусь, так? Потім У нас упускають, ну, прості речі. Навіть в кримінальному світі вважається непристойним чоловікові користуватись грошима, зароблені передком. Або, як каже Джозефіна Джексон, головою. Це вважається непристойно. Ми підходимо до наступного моменту оподаткування, легалізації проституції, порноіндустрії і так далі. Мені не потрібні гроші з зароблені головою жінок. Будемо говорити так. Раз Джозефіна Джексон сказала, що вона заробляє головою, ну чудово, тоді не треба видумувати ефемізмів, а отак будемо говорити. Мені не потрібні гроші в бюджеті. Вони можуть собі спокійно працювати, заробляти, жити, як вони хочуть. Якщо хочуть, донатити анонімно, без всяких пафосу і так далі. І більше того, це вони повинні ховати своє прізвище. Люди, які займаються таким видом діяльності, вони не виставляються. Вони ховають своє прізвище і покращують карму донатами. Ніхто навіть не знає, хто це такий, що це таке. Це їх особисте спілкування з Богом. Все, крапка, більше нічого такого немає. Але цього всього у нас не помічається. Це все, значить, представляється ця Джозефіна Джексон. Просто я не знаю, ну, мати Тереза. Інакше я це, ну, не можу сказати. І от там я теж почитую там коментарі. Ну, всілякі, звичайно, є, більше правильних, але у мене аудиторія правильна. От ніхто не бачить е, цих проблем. А це дуже погано. Дуже погано, що ніхто не бачить цих проблем. Ось. Е, ну, так би я хотів е, представити ситуацію з нашими якимось порноволонтерами, чи як їх там назвати. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.